Вправа тисяча двісті п'ятнадцять. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні мінус два помножити в дужках мінус чотири цілих дві десятих додати п'ять цілих дев'ять десятих. В першу чергу виконуємо додавання в дужках. Ну що ж, в додатнього доданка у нас модуль більше, то сума у нас буде додатня, і вона дорівнює різниці модулів. То записуємо, що це дорівнює мінус два залишається помножити. Ну і зараз у дужках записуємо різницю модулів, це буде п'ять цілих дев'ять десятих відняти чотири цілих дві десятих. І це дорівнює мінус два помножити. п'ять цілих мінус чотири цілих це буде одна ціла. Так, дев'ять десятих мінус дві десятих це буде сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, один із множників у нас від'ємний, то добуток буде від'ємним. Записуємо мінус, а в дужках записуємо добуток модулів. Це буде два помножити на одну цілу сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус два помножити на одну цілу сім десятих, це буде три цілих чотири десятих. Є? Ну що ж, значення нашого виразу мінус три цілих чотири десятих. Переходимо до другого завдання. Мінус нуль цілих сорок дві сотих, мінус нуль цілих п'ятнадцять сотих, що множиться на шість цілих дві десятих. Ну що ж, тут можна різницю записати як суму або мінус можна винести за дужки. Ну, дивіться, це можна записати одразу. Дивіться. Тобто мінус, а в дужках тоді залишиться, ми забрали мінус, то буде плюс нуль цілих сорок дві сотих або просто нуль цілих сорок дві сотих. Так? А, було мінус нуль цілих п'ятнадцять сотих, ми забрали мінус, залишиться плюс нуль цілих п'ятнадцять сотих. Так? І все це потрібно домножити на одну цілу шістдесят, на шість цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо мінус. Так. Тепер вже додаємо нуль цілих сорок дві сотих плюс нуль цілих п'ятнадцять сотих, це буде нуль цілих п'ятдесят сім сотих. Так. Далі помножити потрібно на шість цілих дві десятих. І це дорівнює. Один із множників у нас від'ємний, то добуток буде від'ємним. Записуємо мінус, а в дужках записуємо добуток модулів нуль цілих п'ятдесят сім сотих, що множиться на шість цілих дві десятих. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, це буде мінус. Ну а зараз давайте множити в стовпчик. Записуємо нуль цілих п'ятдесят сім сотих що множиться на шість цілих дві десятих. Множимо. сім помножити на два – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять на два – це десять, плюс один – це одинадцять, шість на сім – це сорок два, два пишемо, чотири запам'ятовуємо. Далі п'ять на шість – це тридцять, плюс чотири – це тридцять чотири. Додаємо. В кінці у нас буде чотири. один плюс два – це три, один плюс чотири – це п'ять, тут буде три. Раз, два, три знаки після коми ставимо. Так. Отже, записуємо, що добуток тоді в нас дорівнює мінус три цілих п'ятсот тридцять чотири тисячних. Є. Переходимо до третього завдання. чотири цілих сім десятих мінус дев'ять цілих шість десятих, що множиться на мінус три цілих одну десяту і мінус чотири цілих дев'ять сотих. Ну що ж, цей мінус буде в останню чергу. А в першу чергу треба виконати віднімання в дужках. Ну що ж, е, бачимо, що модуль тут можна записати цю різницю як суму або винести мінус за дужки, і так, і так можна робити. Ну що ж, давайте, напевно, різницю запишемо як суму. Тобто запишемо, що це дорівнює. Тоді у дужках у нас буде чотири цілих сім десятих додати. Протилежне число до дев'ять цілих шість десятих буде мінус дев'ять цілих шість десятих. Так? Далі домножити потрібно на мінус три цілих одна десята і відняти чотири цілих дев'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, отже, модуль від'ємного числа у нас більший, то у дужках у нас сума буде від'ємна. Записуємо мінус. Так, а у дужках записуємо тоді різницю модулів, це буде дев'ять цілих шість десятих відняти чотири цілих сім десятих. Так? І домножити потрібно на мінус три цілих одна десята і мінус чотири цілих дев'ять сотих. І це дорівнює. Переносимо. Так. Ну що ж, тут у нас буде мінус. Тепер шість, дев'ять цілих шість десятих мінус нуль цілих спочатку сім десятих, це буде вісім цілих дев'ять десятих, мінус чотири, це буде чотири цілих дев'ять десятих. Запишемо, що це буде мінус чотири цілих дев'ять десятих, що множиться, залишається мінус три цілих одна десята і відняти чотири цілих дев'ять сотих. І це дорівнює.
Ну що ж, давайте тоді будемо множити. Так, обидва множники у нас від'ємні, то добуток у нас буде додатній, він дорівнює добутку модулів чотири цілих дев'ять десятих, що множиться на три цілих одну десяту і мінус чотири цілих дев'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, множимо тоді чотири цілих дев'ять десятих, чотири цілих дев'ять десятих, що множиться на три цілих одну десяту. Множимо. сорок дев'ять помножити на один це буде сорок дев'ять. три помножити на дев'ять це двадцять сім. сім пишемо, два запам'ятовуємо. три помножити на чотири це дванадцять, плюс два це чотирнадцять. Додаємо. В кінці у нас буде дев'ять. чотири плюс сім це одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. чотири плюс один це п'ять. Тут у нас буде один. Раз, два знаки після коми ставимо. То записуємо, що в нас вийде. Добуток п'ятнадцять цілих, п'ятнадцять цілих дев'ятнадцять сотих. Залишається відняти чотири цілих дев'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, знаходимо різницю. п'ятнадцять мінус чотири це буде одинадцять цілих. дев'ятнадцять сотих мінус дев'ять сотих це буде десять сотих або одна десята. Є? Ну що ж, переходимо тоді до четвертого завдання. чотири цілих дві сотих, що множиться на мінус три цілих п'ять десятих, відняти мінус нуль цілих п'ять сотих, що множиться на мінус нуль цілих чотири десятих. Ну що ж, віднімання у нас буде в останню чергу, а в першу чергу треба перемножити. Ну що ж, знаходимо добуток першого множення. Один із множників у нас від'ємний, то добуток у нас буде від'ємним. Записуємо, що це дорівнює мінус, а в дужках записуємо добуток модулів. Це буде чотири цілих дві сотих, що множиться на три цілих п'ять десятих. Так, записуємо мінус. Так, друге множення. Обидва множники у нас від'ємні. То добуток буде додатній, і він дорівнює добутку модулів. Тобто це буде нуль цілих п'ять десятих, що множиться на нуль цілих чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, отже, це буде мінус, а щоб знайти добуток, давайте будемо множити чотири цілих дві сотих, чотири цілих дві сотих, що множиться на три цілих п'ять десятих. Множимо. два помножити на п'ять це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. нуль помножити на п'ять це нуль, плюс один це один, чотири помножити на п'ять це двадцять. три помножити на два це шість, нуль помножити на три це нуль, чотири помножити на три це дванадцять. Додаємо.
В кінці у нас буде нуль. один плюс шість – це сім. Тут у нас буде нуль, два плюс два – це чотири, а тут у нас буде один. Раз, два, три знаки після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює чотирнадцять цілих мінус чотирнадцять цілих сім сотих. Так, відняти, переносимо, мінус. Так, знаходимо добуток п'ять помножити на чотири – це двадцять, але тут у нас є два знаки після коми, то у нас вийде нуль цілих дві десятих, отже мінус нуль цілих дві десятих. Є? Ну що ж, давайте різницю запишемо як суму, ну або можна мінус винести за дужки. І так, і так можна. Дивіться, якщо ми винесемо мінус за дужки, то в дужках у нас залишиться. Мінус ми забрали, залишиться плюс, то записуємо чотирнадцять цілих сім сотих. Додати. Чому додати? Бо у нас був мінус, ми мінус забрали, залишився плюс. Отже, буде плюс нуль цілих дві десятих. Є, і це дорівнює. Ще раз, якщо ви розкриєте дужки, перед якими стоїть знак мінус, то у вас вийде то саме значення. Ну що ж, це буде мінус. Сума цілої частини це буде чотирнадцять цілих. Тоді дві десятих плюс сім сотих це двадцять сотих плюс сім сотих, це буде двадцять сім сотих. Є. Ну що ж, ось таке завдання на множення та додавання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.